Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розберемо заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Хочу одне сказати, що за подіями останніх тижнів, за заявами президента Польщі Анджея Дуди, власне, міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, міністра оборони Польщі Владислава Кошіняка-Камиша і прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, що хочу сказати, що відбуваються якісь тектонічні зміни у взаємовідносинах між Україною та Польщею. Наростає недовольство, наростають конфлікти, конфліктні ситуації. Це все пов'язано з озброєнням, з війною в Україні. І зараз, в принципі, потрошки вже все починає ставати на свої місця. Польща починає більше піклуватися про власні інтереси власної держави, а не про е, Україну, про допомогу Україні і так далі. Це мало рано чи пізно статися. От. І, е, власне, останній конфлікт виник на фоні того, що Польща не передала Україні обіцяні літаки, які мали передавати. <clears throat> Що хочу сказати, що вже давно треба було всім зрозуміти, що е, та допомога, яка надається Україні, це не якісь там, це не якась там справжня допомога. Так? Це просто бізнес, це просто гроші, це просто те, що відправляється в Україну, це можливість оновити свої власні озброєння і позбавитись старих зразків озброєння, так? Це перше. І, по-друге, це, власне, досить серйозний бізнес, заробляння коштів на допомозі Україні, скажімо так. І ми, власне, давайте це зараз розберемо. Це дуже важливо, бо це напряму впливає на взаємовідносини між державами, такими як Польща та Україна. І прошу не путати це з тими українцями, які знаходяться в Польщі, так, з біженцями, бо це е, якби ті <clears throat> зміни, які відбуваються, вони відбуваються у взаємовідносинах між політиками Польщі і України, саме між політиками. І е, треба розуміти, що не можна ототожнювати політиків і звичайних громадян, які просто працюють там, живуть життя і так далі. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, надіюсь на вашу підтримку і давайте розбиратись. Отже, Польща відповідно до свого В В П надала Україні більше допомоги, ніж будь-яка інша країна. Бо до цього якби просто були заголовки про те, що Польща – це та країна, яка найбільше, в принципі, допомогла Україні. Ми знаємо, що це не так. Але що насправді вкладається в е, слова «допомога». Це не якась там безоплатна допомога, це просто Україна набирає на себе ще більше кредитних зобов'язань, більше якихось інших зобов'язань, про які, можливо, ми навіть і не знаємо. А Європа таким чином <clears throat> оновлює своє озброєння. Чому? Давайте розбиратись на прикладі ситуації з літаками. Бо оця, цей вираз про те, що Польща надала найбільше допомоги у порівнянні з В В П, вона також не просто так говориться. Про це заявив глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський, реагуючи на слова президента України Володимира Зеленського про те, що Україна не отримала від Польщі літаки Міг двадцять дев'ять попри попередню домовленість. Це було опубліковано на Polsat News. Серед країн, які допомагають Україні, якщо брати до уваги військову, фінансову, економічну, гуманітарну допомогу та допомогу українським біженцям, в пропорції до В В П Польща зробила для України більше, ніж будь-яка інша країна, зазначив Сікорський. Я не буду ставити це під сумнів, в мене немає сумнівів, що в порівнянні з своїм В В П Польща справді надала найбільше допомоги. Це так є. Польща не є якоюсь там мега багатою країною, але для України вони насправді надали дуже багато ресурсів, я б так сказав. Я б це навіть не називав допомогою, надали багато ресурсів. За його словами, це є проявом солідарності і поляки можуть цим гордитися. Але це також водночас те, що говориться, це є точно так само і дуже небезпечними наративами, бо далі е, можна е, шпиняти українців, які в Польщі, так, і е, ми не раз чули, що коли там українцям щось не подобається, або порушуються, наприклад, які, якісь їх права, то їм всі говорять, ви невдячні, ми от так сильно вам допомогли, допомогли найбільше в світі, а ви такі невдячні. Е, Чи це правильно? Я думаю, що ні, бо в такому випадку ніякою допомогою це назвати не можна. Це можна назвати платою за, е, за можливість в майбутньому знущатись з українців і щоб вам за це нічого не було. Якось так. Е, За його словами, Польща передала Україні приблизно триста своїх танків, багато важкої техніки, а також літаки. Безспірно, Польща це робила. На початку війни взагалі було е, дуже багато різної допомоги від Польщі. Ми говоримо зараз про військову, так, бо про гуманітарну там і допомогу біженцям, прийом біженців взагалі мова не йде, бо Польща – це перший найяскравіший приклад того, як, що таке солідарність. Тут я повністю згоден. Ми намагаємось допомогти Україні, але також є ми прифронтовою країною. Нам також Росія загрожує і е, не все можливо зробити, констатував Сікорський. Тут <clears throat> це він говорить в рамках того, що не було передано літаки. Тут питання в тому, Навіщо було ці літаки обіцяти? Так, це з однієї сторони. А з іншої сторони, також можна зрозуміти, чому вони не спішать виконувати якісь свої зобов'язання. Бо вони точно так само бачать той рівень корупції, який є в Україні. Вони бачать, що в Україні заробляють на Україні, власне, на українцях, на війні. І вони всі задаються питанням, чому ми маємо витрачати, а там е, окремі персонажі, окремі люди будуть заробляти собі мільярдні статки і якби потім жити своє прекрасне життя десь за кордоном, рано чи пізно. <clears throat> От, це перше. І далі Сікорський також заявив, що Польща готова продавати Україні озброєння в кредит. Тобто безкоштовно ніхто нічого передавати не буде, хоча я і не, не сильно вірю, що хтось щось комусь безкоштовно передавав. Були так, були якісь поблажки, скажімо так, для України, але про те, що хтось щось безкоштовно передає, такого точно не було. Все абсолютно озброєння, яке передавалось Україні, воно передавалося тільки під приводом того, що там Штати, наприклад, або з коштів НАТО буде цим країнам надано нові зразки озброєння. Тобто те старе озброєння передавалось Україні, радянське і так далі, а все нове, ми знаємо, що в Україні дуже мало нового озброєння, практично все, що передавали, це були старі зразки. Під приводом того, що українська армія вміє ними користуватися, а от новими не вміє. Вот. І тут, власне, Сікорський заявив, що Польща готова передавати, продавати Україні озброєння в кредит. Він говорить, купуйте в польських заводів, а коли відбудуєтесь, то віддасте. Ми знаємо, що Польща зараз вирощує, якби нарощує темпи виробництва, і для них ці контракти були б зараз дуже доречні, бо це були б додаткові інвестиції в розвиток їх військових підприємств. От, говорячи про допомогу Україні, Сікорський зазначив, що уряд Дональда Туска вніс пропозицію про оборонний кредит для України. І говорить наступне. Це можна було зробити з самого початку. Будь ласка, купуйте в польських заводів в кредит, а коли відбудуєтесь, то віддасте, заявив, власне, Сікорський. <clears throat> Що хочу сказати, підсумовуючи, що е, потрібно здавати собі справу, що е, все, що робиться, воно робиться через гроші, тим чи іншим чином, або через якісь власні інтереси. Це потрібно розуміти, потрібно розуміти, що на даний момент друзями України є ті, в кого інтереси збігаються з Україною. І от зараз в Польщі, у всієї Європи інтереси збігаються з Україною. Вони, наприклад, хочуть, щоб Росія програла цю війну і щоб більше нікому в Європі не загрожувала. Так. <clears throat> Але чи при цьому е, ці країни е, бодай на якийсь відсоток страждають так само, як страждають громадяни України? Я думаю, що ні. Я думаю, що е, тут можна просто говорити е, в контексті цього, що саме можна й говорити західні партнери, так, але ніякі там не союзники, ніякі не друзі, ніякі не брати, ніякі не колеги, просто західні партнери, яким зараз це партнерство вигідне. Як тільки їм це партнерство перестане бути вигідним, то повірте мені, що ситуація за декілька днів може дуже різко змінитись. В Польщі також змінюється оця риторика. Ми бачимо, що Дуда вже також заявив, що Польща тепер не являється головним союзником, головним партнером України в війні цій, бо вони не можуть передавати стільки озброєння, бо вони самі готуються до війни з Росією. От, тому якось так. А щодо того, що я говорив, що е, оці всі баталії між політиками не стосуються українців, які знаходяться в Польщі, і в принципі не стосуються звичайних українців, бо справді це е, питання не, не договор якогось немож-, неможливості домовитись між собою. От і все. Дякую всім за увагу. Гарного дня.